Друзі, усім привіт! Експериментальна сім'я. Запитував мене, друзі, недавно товариш, що я зробив далі з цією експериментальною сімейкою, що цілу зиму, скажімо так, не зимувала, а була активна. Друзі, вона давно вже переросла в ці розміри, і можна було їй ставити магазинну наставку скоріше, ставити решітку, ставити магазинну наставку дещо скоріше. Але через те, що в нас було майже 10 днів, тиждень, 10 днів були холода, ми тому не ставили, тому що вона не зіграла би ніякої ролі ця наставка. А от зараз вже погода налагоджується. Ми взяли дві вощини, взяли гопманівську решітку, принесемо зараз магазинну наставку з сушниною і поставимо їй загальну наставку. І будемо далі дивитися її долю. Але взяли ми дві вощини, тому що розуміємо, що там немає куди вже маткам червити, тому ми зараз заберемо, я зараз заберу звідси з кожної сім'ї по одній рамочці розплоду, дам їм по вощині, ти поставлю решітку і поставлю загальний магазин. І прослідкуємо їхню долю. Кому було інтересно, буде інтересно, хто приєднався недавно, ця сімейка з осінню була одна здорова сім'я, ми її поділили глухою перегородкою на дві, підсадили ще одну матку, їх зжали засильно, вони цілу зиму були активні, напевно, від Нового року гнали вже розплід. Ну і так вони, я показував, як вони перезимували, так вони розвивалися. І зараз ми робимо їм таку процедуру. Забираємо по одній рамці розплоду, даємо по одній рамці вощину, ставимо решітку і ставимо загальний магазин. І далі слідкуємо за їхньою долею. Друзі, є різні варіанти, як можна поступати з цією сім'єю. Ну, я в даний момент з цією сім'єю хочу суто попробувати такий варіант, як я сказав скоріше. А так, ще в мене є декілька сімей, тако по дві, де зимували, і вони вже теж будуть розширені вощиною. І далі є варіант або ставити їм так само решітку і ставити загальний магазин, або ж, але так є, друзі, є велика ймовірність, що ці зимувалі старі матки, вони зарояться. Що одна, що друга. Тому в такому випадку рекомендують при двохматочному такому двосімейному утриманні осиротити сім'ї, вивести молоді матки, щоб молоді матки обліталися з перегородкою, ну, з гетьманівською решіткою, загальним магазином. І після цього вже вона, ця сім'я, далі, ці дві матки працюють собі і не рояться. А так є ймовірність, що оці зимувалі матки зарояться. Це ми за ним прослідкуємо, будемо бачили, це зарояться вони чи не зарояться. А є, друзі, ще інакші варіанти. Можна ставити загальну решітку, ставити ще один 300-й корпус і від них по дві рамки кожного тижня віддергувати з одної сім'ї дві рамки, ставити вощини, і з другої сім'ї ставити дві рамки і витягувати, ставити вощину. А ці рамки підносити догори в другий корпус. І так до тих пір, поки не заміняється повністю все гніздо, всі шість рамок, поки не поміняються на нові, а оці які рамки всі мають перейти в другий корпус. З одною сім'єю ми теж попробуємо такий варіант. Тому зараз переглядаємо, забираємо і далі слідкуємо за їхньою долею. Всім добра. І так, друзі, переглянули ми обидві сімейки. Забрали по одній рамці розплоду разом з бджолою. Розплід на виході такий, що вже лупиться, нам потрібно там вон підсилити слабачок там. Він сидить до сих пір у нас на скільки? На п'яти рамочках. Ми от забрали дві рамки, зараз їм підсадимо, підсобимо їм, щоб йому веселіше було. О, а тут поставили по одній рамці вощинки, матки є що тут, що тут. Буде досить цікаво тим, що тут матка 2002 року виводу, жовта мітка, а тут матка осіння, осінню ми її підсаджували сюди. Тут матка 2003 року виводу. Тобто матки не то що чужі, але і різного віку. Ставимо ми, друзі, їм решітку. Оце не така решітка. Зараз хвилинку ставлю на паузу. Друзі, принесли ми решітку ту, що нам потрібно. Обрізана, бачите, тут це нікотовські 12-рамочні, і вони мають 50 на 50. А так їх потрібно обрізувати на ці вулики, краї, щоб вони вставлялись, ну, щоб корпус на них сідав. Все, ставимо загальну решітку і принесли ми, друзі, магазин. Магазин вже, рамки тут відбудовані. І слідкуємо далі за долею. 11 рамок я, друзі, ставлю в магазин.
Ну, зараз я поправлю, менше з тим. Ставимо магазин і закриваємо, слідкуємо далі долю цих маток і цієї сім'ї. До речі, до сих пір, не вважаючи на те, що там бджоли битком, всі шість рамок розплоду, тільки на крайній п'ятаки розплоду, а решта все пилок і мед, незважаючи на те, що там матки минулорічні, ні, і те, що там бджоли битком, ні одна сім'я, ні та, ні та не війшла ще в ройовий стан. Ця чуть-чуть слабша, вона так і була з весни чуть-чуть слабша, а ця, де матка стара жовтого кольору, вона взагалі там понабудовувала, мусить обрізати, рвати. Кому цікаво, стежимо за цією сімейкою. У нас ще цвітуть яблунки, тому хочемо яблунового меду. <laughs> Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!